12 активних субот, аби відкрити місто легенд та познайомити малечу із його історією та культурою. 4 лютого у Чернігові вже традиційно четвертий рік поспіль відкривається дитяча творча майстерня казок.
В цьому році ми не стали робити виключення, а все ж таки продовжувати планувати своє життя і в лютому так само розпочати заняття з нашими майбутніми казкарями. А так само за основу ми собі ставимо відкриття історії культури міста для наших дітей. Так само це пізнавальні екскурсії, це зустрічі безпосередньо на базі інформаційного центру. Єдине, хто змінюється, змінюється дитяча письменниця. А в цьому році кураторкою нашої творчої майстерні казок буде пані Ірина Громова, з якою ми налагодили співпрацю під час реалізації нашого проекту з вухатими читайликами. А власне, пані Ірина одна з перших, хто до нас надіслав свої казки про дітей. Потім ми мали декілька зустрічей в Зумі. Ну і потім пропозиція попрацювати з нашими дітьми, і вона радо погодилася.
Загалом на навчання набирають до 15 учасників та учасниць. Вікова категорія від 10 років. Майстерня казок працюватиме у вихідні дні у туристично-інформаційному центрі.
12 активних субот, які ми обіцяємо. Я вірю, що все буде добре. А частково формат навчання буде змішаний. Одна субота буде без участі пані Ірини, але з виконанням домашнього завдання, яке вона буде нам надиктовувати. Ми в ті суботи, коли вона не з нами, будемо ходити екскурсії, будемо знову ж таки квестити, будемо розповідати дітям про історію і культуру нашого міста. Ну і зрештою ми віримо, що казки будуть написані. А далі в травні так само вручення дипломів і так само здача тих казок для того, щоб маленькі чернігівці могли це читати. А також ну, просимо звернути увагу, що якщо раніше наші заняття були на 12-ту, то тепер о 15-й годині, тому що так зручно пані Ірині, але все одно, навіть коли заняття в Зумі, все одно ми дітей запрошуємо сюди, тому що комунікація, яка буде налагоджена між ними, вона має бути постійною і не розриватися.
Навчання у творчій майстерні казок абсолютно безкоштовне, кажуть організатори. Знайти посилання та зареєструвати свою дитину можна на сайті туристично-інформаційного центру Чернігів Travel.ua.